Ми не коментували рішення суду про продовження митрополиту Феодосію міри запобіжного заходу до отримання повного тексту судового рішення. Кримінальний процесуальний кодекс чітко визначає алгоритм дій як для прокурора, який звертається з клопотанням про продовження запобіжного заходу, так і для суда, який це клопотання розглядає. З одного боку, прокурор зобов'язаний надати докази на підтвердження доводів поданого клопотання. З іншого боку, суд, розглядаючи це клопотання, зобов'язаний в залежності від доведеності поданого клопотання або задовольнити його повністю, або частково, або взагалі відмовити, що є прямим обов'язком суду у разі, якщо клопотання буде недоведеним. Про недоведеність клопотання я зупинявся в ході судового засідання. Отже, якщо подане прокурором клопотання є недоведеним, то чи міг суд задовольнити клопотання повністю? На наше переконання, звісно, це клопотання мало бути залишено без задоволення. Тепер щодо звернення духовенства Черкащини, яке прокурор на своє власне переконання трактує як тиск на суд. Кожній людині Конституцією України гарантується право на свободу слова. І подібне звернення є нічим іншим, як реалізацією священнослужителями свого права, яке гарантовано основним законом нашої держави. Тому вважаємо, що подібні твердження з боку сторони обвинувачення є маніпулятивними.